Всім привіт! Сьогодні я буду трейдитися з нічого до любого міфіка. Пропоную вам прийняти участь в наступному відео. Той коментар з ніком, який буде найбільш залайканим, я з ним зроблю наступне відео. Ну а ми починаємо. Для цього нам потрібно спочатку кидати трейди, звичайно, і писати «Привіт». Хай. I new, я новий, ПЛЗ Басік. Цим він повинен розуміти, що ми нові, нам багато не треба і може дати щось гарне. Охіо Камерамен. Це не басік, як ми розуміємо, ну і не самий крутий юніт, звичайно. Далі пишемо в чаті PLZ trade for better. Сохраняємо. Пропонуємо трейди далі. Пишемо, будь ласка, потрейд на гарніше. І нам вже він може дати більше. Це поганий трейд. Так що відклоняємо. Знову пропонуємо це. Шеф TV Man. Блін. Шеф TV Man – це один із найкращих юнітів. Якби він дав. Будь ласка, дай покраще.
Я новий. Якщо ніхто не хоче давати, знову пишемо Please basic I new. Басік він теж дав, але і це. Водночас він нам і допоміг, і допоміг. Будь ласка, затрейдь на краще. Сав. Реально? Дякую, але це він або уходить отсюда назавжди, і стопроцентний скам. На такі просьби можна і відповідати, бо може в нього заглючити, і він відповість так. А можна і ні, просто відповідати, да нащо ти мені потрібен. Трохи залагала. Але це нас перекине на іншу плазу, це нам і краще дасть. Краще перезайдемо, бо це безсмисленно. Будемо чекати гарних відповідей. Один відповів.
Цей теж таке робить, напевно. Хтось наконець-то відповів. О, гарний трейд. Це не схоже на скам. Так що дякуємо йому всім серцем та кажемо так, дякую. Вполне вже гарний офер. Воу, чель. Везет дуже, а друзів тут нема. Реклама, що ти робиш? Ти в мене відняла найголовніше. Че, серйозно? Як ми бачимо, це не скам. Наш челендж підійшов к кінцю. Гліч є. Бажаю успіхів, до побачення! Чекаю на наступних відео.